Сили спеціальних операцій Збройних сил України спільно з іншими підрозділами Сил безпеки та оборони України уразили об'єкти 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту РФ. Під час атаки було застосовано декілька ударних безпілотних літальних апаратів, що нанесли ураження по місцю дислокації зазначеного підрозділу рашистів у Перевальному, Ангара, в тимчасово окупованому Криму. Складність проведення операції полягала в певних особливостях рельєфу місцевості. Та українські дрони вдало подолали маршрут і дійшли до цілей. Внаслідок ударів рашистські окупанти понесли втрати вбитими і пораненими.
Ukrainian Special Operations Forces, together with other units of the Defense Forces of Ukraine, attacked the facilities of the 126th Coastal Defense Brigade of the Russian Black Sea Fleet. During the attack, several Ukrainian drones were used to strike at the location of the Russian unit in Perevalne, Angara, in the temporary occupied by the Russian Nazis Ukrainian Crimea. The operation was difficult due to certain terrain features. However, the Ukrainian drones successfully covered the route and reached their targets. As a result of the strikes, the Russian Nazis suffered casualties, both killed and wounded.